сорок три відсотки українців мають заробітну плату меншу, ніж десять тисяч гривень. При цьому зарплату від десяти до двадцяти тисяч на місяць мають тридцять один відсоток респондентів. За словами двадцяти одного відсотка опитаних громадян, в них зарплата понад двадцять тисяч гривень. Про це йдеться в результатах соціологічного дослідження Gradus Research. Згідно з опитуванням, рівень доходу збільшився лише у двадцяти шести відсотків українців, ще у двадцяти одного відсотка залишилося без змін, при цьому у більш ніж половини опитаних доходи зменшилися. Соціологи опитали понад тисячу шістсот респондентів, з них тисячу сто шістдесят шість осіб – представники широкої аудиторії населення і ще чотириста сімдесят дві людини – це представники бізнесу Європейської бізнес-асоціації. Тож більше про результати цього опитування будемо говорити далі в нашому ефірі. Долучаємо до нього виконавчу директорку Інституту економічних досліджень та політичних консультацій Оксана Кузяків. Зараз з нами на прямому зв'язку. Пані Оксано, вітаємо вас в ефірі. Доброго ранку вам.
Доброго ранку.
А, вітаю.
Пані Оксано, буквально тільки що ми спілкувалися із піар-менеджеркою онлайн-порталу з пошуку роботи Work точка ю а. Вони підбили, підбили підсумки ринку праці за червень, і в них там середня зарплата сягає двадцять з половиною тисяч гривень. Українці в опитуванні говорять про те, що сорок три відсотки українців мають зарплату меншу, ніж десять тисяч гривень. На вашу думку, чому вірити, куди дивитися і дійсно, наскільки ось це опитування відповідає реальності?
Ну, о, куди дивитися, я думаю, треба дивитися на декілька різних джерел, тому що в даному випадку обидва джерела це трошечки прирізно, тому що інформація з порталу про вакансії – це бажані, бажана зарплата роботодавців, які хочуть таким чином до себе отримати людей найкращих, і, відповідно, ми ставлять більше, ну, ставлять такий рівень зарплати. Тобто це означає, не, не, не завжди означає те, що написано в оголошенні, не завжди означає, що це в реальному житті буде так само. Тому результат опитування – це вже, власне, от відчуття, відчуття людей. І тут теж це, в принципі, от ключовий момент, що це, ну, власне, оцінка, оцінка людей, і це трошечки, ну, теж про інше. То це два такі різні, різні інструменти і такі два різні, так би мовити, ну, не можу сказати, що це зовсім крайнощі, але це трошечки різні джерела, джерела інформації. А яка, власне, що відбувається з зарплатою? Тому що якщо ми подивимося, наприклад, на ту ж саму середню, мінімальну зарплату, вона зростала, рівень середніх зарплат по там даних статистики, він теж зростав, але отут по результатам цього опитування українці, населення, тому що тут є частина, більша частина респондентів, це представляють населення, і там є ще частина, яка представляє бізнес. Вони кажуть, що трошечки, ну, ситуація стала зараз трохи гірше, ніж була в попередній, в попередній період. Тобто, що це означає? Ну, по-перше, думаю, що це ще чисто е, психологічно, е, коли люди міряють рівень своїх доходів, зарплат, щоб як би ми це не називали, це, от, умовно кажучи, те, що е, простою мовою кажуть, такі гроші. А, і дуже часто е, в Україні все ще міряємо е, рівень доходу відповідно до, е, там, до долару, а, тобто відчуття е, зростання курсу долару створюють завжди в людей відчуття того, що в гривнях ви отримуєте те ж саме, але це менше. А, тому, коли ми аналізуємо результати дослідження, то треба мати на увазі, це, от, що це, власне, відчуття. Тобто це не означає, що всі стали отримувати е, менше десяти тисяч, тому що це трошки, ну, виглядає дивно, бо мінімальна, це трошки більше, ніж мінімальна зарплата, а ну, у нас все-таки не, не така кількість людей отримує, власне, мінімальну зарплату. Тому я думаю, що це пов'язано з таким, ну, чисто психологічним відчуттям людей, коли вони міряють свої доходи в гривні до бажаних доходів у валюті, і ми маємо ось такий результат. Але що, як відбувається, як, як насправді або об'єктивна яка ситуація, дійсно зараз важко сказати, але з одного боку зарплати мають зростати, тому що відчувається брак робочої сили на ринку, це відчувають усі роботодавці, відповідно, і відповідно оголошення про вакансії дійсно там мають зростати зарплати, яку пропонують. А з іншого боку, зрозуміло, що чи зростає, наскільки така зарплата зростає, наскільки людям цього достатньо, щоб сказати, у мене там зрос, зріс мій доход. Зараз зрозуміло, що на рівні зростання цін, подорожчання, наприклад, тієї ж самої електрики, яка суттєво впливає на такі тарифи, впливають на відчуття людей про свій добробут, ми можемо отримувати от, власне, такі результати, коли, ну, певною мірою добробут або дохід буде погіршуватися в оцінці людей, які вони дають соціологам.
Пані Оксано, дуже дякую вам за таке розлоге пояснення. Дуже дякуємо вам, що ви долучились до нашого ефіру. Це була Оксана Кузяків, виконавча директорка Інституту економічних досліджень та політичних консультацій. Я нагадаю, що ми говорили про результати соціального дослідження, дослідження Gradus Research, і згідно із ним сорок три відсотки українців мають заробітну плату меншу, ніж десять тисяч гривень. При цьому зарплату від десяти до двадцяти тисяч на місяць мають тридцять один відсоток респондентів. І за словами двадцяти одного опитаного громадяна, в них зарплата понад двадцять тисяч гривень.
Ну і до слова про реакцію на ось ту зарплату, яку мають українці, то більшість опитаних, п'ятдесят шість відсотків саме, вважають, що їхні доходи є недостатніми для гідної якості життя. Ну і принагідно нагадаємо, що на території Харківської, Донецької і Одеської областей наразі оголошено сигнал повітряної тривоги, тож закликаємо жителів цих областей перейти до укриття і перебувати там до завершення сигналу повітряної тривоги.